Помилки потрібно виправляти – гасло, під яким проходили мітинги під міською радою в жовтні. Діти вимагали відмінити рішення, що позбавило їх законного відпочинку. Нагадаємо, повернення осінніх канікул так і не було. Їх приєднали до зимових. А за справу взялася прокуратура.
Подаючи інформаційний запит, мене цікавило, чи реально хтось із чиновників міської ради поніс відповідальність за те, що в Ужгороді відмінили осінні канікули. Тому що перед тим ми знаємо, що прокуратура Ужгорода говорила, що ніби у відміні осінніх канікул є порушення закону.
Пригадую, оприлюднені висновки першої службової перевірки порушень у діях державних службовців не знайшли, що громадськість неабияк здивувало. Питання знову підняли у пресі, після чого прокуратура повторно взялась перевіряти рішення. Щоправда, вже з іншого боку.
Прокуратура міста Ужгорода звернулася з позовом до адміністративного суду Закарпатської області із визнанням протиправними дій. Такими діями посадовці Ужгородської міської ради, прийнявши рішення виконкому про перенесення осінніх канікул, порушили частину 3 статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації. Ця стаття передбачає оприлюднення проєктів рішень виконкому мінімум за 20 днів до їх прийняття.
У позові відповідачем зазначили виконавчий комітет Ужгородської міської ради, так би мовити, у повному складі. Втім, хто при чому, а хто ні, вже вирішуватиме суд, як і питання покарання. Проте, чи взагалі зміна графіку канікул законна, наразі не йдеться, адже, як пояснили в прокуратурі, перенести не означає відмінити. Відтак, єдине встановлене правоохоронцями порушення виключно процедурне.